На липневому саміті НАТО в Вашингтоні мають оголосити запуск нової структури для допомоги Україні. Як пише видання New York Times, місію під назвою «Допомога і навчання НАТО в галузі безпеки для України» мають створити у Німеччині, в Берліні. Оскільки ця структура діятиме під егідою НАТО, вона зможе гарантувати Києву довгострокову допомогу. Наприклад, у випадку, якщо Дональд Трамп переможе на цьогорічних виборах і вирішить припинити нам поставки зброї. Видання також зазначає, Вашингтон запропонував висунути цю ідею як спосіб надати Києву щось солідне на саміті, адже час для вступу України ще не настав в альянсі. І справа не тільки в тому, що Україна все ще перебуває у стані війни. США і Німеччина вважають, що спершу Україна має провести важливі реформи, щоб знизити рівень корупції та зміцнити верховенство права в державі.
Крім того, союзники по НАТО досі узгоджують формулювання для заяви, в якій буде описано прогрес України на шляху до вступу в альянс. Так, як пише агенція Bloomberg, США і Німеччина виступають проти того, щоб називати шлях України до членства в НАТО незворотнім. І замість цього наполягають на формулюванні про міст до членства. Зокрема, про це свого часу сперечалися Лондон і Вашингтон. Адже у Білому домі вважають передчасним озвучувати президенту Володимиру Зеленському нові гарантії членства України в НАТО.
Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика», дає до нашого ефіру. Пане Артему, вітаємо вас. Доброго вечора вже.
Добрий вечір.
Пане Артеме, знову НАТО, знову обіцянки, чергові мости, але саміт липневий наближається. Як ви думаєте, чи буде цього достатньо відкриття чергової штаб-квартири в Берліні для того, щоб компенсувати прагнення нашій державі просто отримати одноголосну відповідь «ми вас приймаємо в альянс»?
100% ні. Очевидно, що подібні заяви, мости та інші ініціативи, які нам пропонують, на відміну від реального вступу в НАТО, це демонстрація слабкості Заходу, це демонстрація того, що сьогодні Північно-Атлантичний альянс, він не відповідає викликам, які пропонує час, які пропонують диктатури, які пропонує Путін. Тому що ми розуміємо одну прописну і просту істину. Путін намагається весь час підвищувати градус активності. Його там спікери, холуї постійно говорять про те, що ми можемо завдати удар по Польщі, ми можемо вторгнутися в Балтійські країни. Вони погрожують і Лондону, і Берліну, і Вашингтону. І що на заміну цього пропонує Північно-Атлантичний альянс? Вони кажуть, сьогодні Україна найсильніша армія з бойовим досвідом в Європі, нам не потрібно, давайте будувати якісь мости. Виглядає дивно, і це насправді провокує Путіна на більш проактивні дії стосовно НАТО, тому що він розуміє, що консенсусу в лавах західних союзників сьогодні не існує. Вони все ж таки намагаються дотримуватися оцієї своєї політики one step behind, це один крок позаду, щоб начебто не провокувати. Але історія і от якраз війна ту, яку розв'язав Путін, вона демонструє, що коли кремлівський диктатор отримує адекватну відповідь, він сідає на п'яту точку і змінюється його позиція. Пам'ятаєте, оці ці червоні лінії, що він там малював і казав, що буде удар, буде там ще якась історія. Цього нічого не відбулося. Чому? Тому що Захід розумів, що Україні потрібна артилерія, що Україні потрібна бронетехніка, що нам потрібні ракети дальнього радіусу дії, ну середнього скоріш. І ми це отримували, і Путін що? Мовчав тряпочку, і таким чином посилювався Захід. І тоді вже ніхто не говорить про вторгнення в Балтійські країни, тому що наші військові збройні сили дають прочуханки росіянам на полі бою, і вони не можуть зібрати просто кісток після цього. А от подібні заяви, вони дійсно демонструють, що сьогодні НАТО як військовий блок, воно не готове адекватно протистояти оцій вісі зла на чолі з Китаєм. І це насправді може бути для них величезною трагедією, тому що вони, як завжди, десь спохватяться, але вже буде пізно. Тому що от такими речами вони демонструють, що ну сьогодні ми не готові, ми слабкі, давайте будемо чекати.
Пане Артеме, хто педалює ці процеси для того, щоб Україну, ну якби не дуже повільно наближати до вступу в НАТО? І в контексті ще цього, ви говорите, немає єдності серед очільників. Блумберг пише про те, що деякі країни, ну якби не хочуть в довгостроковій перспективі підтримувати фінансово нашу державу і давати якісь гарантії, тоді хто це може бути?
Ну, у нас на манежі все ті же, як то кажуть, є країни, які зрозумілі, Балтійські країни, Польща, Чехія, Британія, це вони в авангарді того, аби Україна вступала швидко, тому що вони розуміють, яку загрозу несе Росія, і що вони наступні на черзі. Та от подивіться на ту саму Литву, Латвію чи Естонію. Вони ж повигрібали зі своїх військових складів все, що можна, передали Україні, тому що розуміють, що сьогодні ми форпост того світу, комфортного, економічно розвиненого, толерантного, в якому вони живуть. Якщо росіянам вдасться нас зламати, то всього цього не буде. Не буде вільних економічних зон, не буде вільного пересування, не буде демократії, партії, виборів. Тому що росіяни прокатяться Європою так само, як прокотились під час Другої світової війни. І знову відбудують собі цей Варшавський договір, і Східна, Центральна Європа попаде під просто контроль і вплив авторитарної, ну таку диктаторської Росії. Ну і це буде, звісно, що відкат в минуле. А країни, які десь знаходяться далеко, да, такі як Сполучені Штати, вони думають такими високими категоріями, що от начебто це малював Кісінджер, знаєте, в його відомій геополітичній роботі, що є сфери впливу наддержав і треба залишати все так, як є, для того, аби існував в світі баланс. Так от, світ, як і Кісінджера, який він будував, вже не існує. І сьогодні от лідерство і питання безпекової конструкції, яка була складена після Другої світової війни, воно намагається бути, ну, є країни, які намагаються його переглянути.
The signed 75 years ago. Today, and
В першу чергу це Китай, які там завдяки своїй економічній експансії сьогодні вже грають зовсім інші ігри.
deter aggression.
І вони хочуть перейняти під свій контроль не тільки там певні африканські країни, Вони говорять про те, що от світовим поліцейським, яким були Сполучені Штати 80 років, хочуть бути вони. І от подібним просто пробуксовуванням постійним і зі сторони Байдена, і зі сторони Трампа, який ми там чуємо, потенційний кандидат, потенційний президент і сьогодні кандидат в президенти, все те, що вони кажуть.
Together we President Joe, thank you for the warm words, and thank you so much for the Congressional Committee for our events.
Вони ж демонструють виключно свою слабкість, тому що давно вже очевидно, що дискусія оця там про Україну, вона не тільки про нашу державу, вона про існування системи загалом, і безпекової, і політичної, от та, яка от сьогодні в нас є.
And also many thanks for hosting the NATO summit here in Washington, D.C. At that summit, we will celebrate the 75th anniversary of
От вона або продемонструє, що вона готова динамічно розвиватися і робити відповідальні сильні кроки, або вона просто зникне. Да, і на місця умовно панування прийдуть не Сполучені Штати, на їхнє місце прийдуть Китай, Росія, Іран, да, а Німеччина, Франція, інші країни будуть дуже довго розповідати, як вони втратили геополітичний вплив, який їм забезпечили, да, ну, там ще 70-80 років тому.
Пане Артеме, і тим не менш мова йде й про створення цього бюджету в 50 мільярдів доларів. Це ж, ну, якби серйозна справа. Плюс, не 50, 40, плюс навчання наших військових, якщо це буде ця штаб-квартира в Берліні. Тобто, ну, Європа на себе бере більше, здається, в Північно-Атлантичному альянсі. Наскільки це нам серйозно допоможе? Ну, ця констатація довгої підтримки.
Ну, знову ж таки, якщо говорити серйозно, це продовження наших можливостей оборонятися. Так, це важливо, ми маємо бути за це вдячними. І умовно, якщо ми там подивимося на минулий рік, загалом ми отримали на зброю, якщо я не помиляюсь, під 80 мільярдів. Ну, це дає нам можливість протистояти Росії. Але чи вирішує це глобальне завдання, чи вирішує це питання того, аби викинути всіх росіян з наших територій? Ні, не вирішує. Чи допоможе це знищити там путінський режим? Не допоможе. Ну, умовно, всі ж розуміють, по-перше, головна проблема сьогодні західного світу і там Сполучених Штатів в першу чергу, що вони намагаються зберегти статус-кво, вони намагаються зберегти Путіну владу, бо вони бояться, що якщо там Росія почне розвалюватись, всякі Кадирові, Пригожини, нині покойні і інші отримають там доступ до ядерної зброї, і це буде там Хізбалла, Талібан, але все вже з ядерною зброєю. Ну, звісно, що, напевно, така загроза є, але чому тоді не готувати всередині Росії проамериканську, прозахідну, можливо, там таку латентну, але опозицію, яка б могла прийти до влади? Да, от давайте чесно, в 2013 році, коли в них там були протести на Болотній, ну, американське посольство, вони просто, ну, втратили можливість нормальним революційним шляхом в Росії знести владу. Вони побоялись, взяли цього плюшового опозиціонера Навального, який замість того, щоб вести людей на барикади, їздив там, перевіряв своє розумне голосування. Ну, це, звісно, смішно, і це демонструє те, що наші західні партнери, вони не завжди такі, ну, геніальні геополітики, тактики і стратегії. Дуже часто вони припускаються Реально помилок. Але, на жаль, ціна цих помилок – це сьогодні життя українців, да, і ми платимо найбільшу ціну і за вступ в Європейський Союз, і за вступ в НАТО. От, і дуже б хотілося б, ми час від часу бачимо це озаріння, яке приходить на європейців, які там кажуть, то треба Україні більше зброї, то треба вступ в НАТО, то говорять про те, що контингент натівський можна відправити в Україну. Але все це, на жаль, поки що.
Поки що в теорії, мабуть, пане Артем, вашу думку завершу, бо у нас трошки проблеми зі зв'язком. Будемо ми відновлювати його? Підскажіть, будь ласка, пане Артеме, ви ще з нами? Ще є декілька запитань. Почалися процеси в НАТО. Заговорив Єнс Столтенберг, він ще діє як генеральний секретар Альянсу, про те, що треба перевіряти ядерну зброю в НАТО. Пане Артеме, ви вже з нами чи ще ні? І в цьому контексті дуже цікаво, чи, ну, якби готова Європа до таких серйозних викликів, тому що передав же ж Путін ядерну зброю Білорусі, у них, він каже, і Лукашенко казав, що йому треба, ну, 500 кілометрів, а це вже до Берліна дістає. <laughs> Якби, і ситуація вкрай серйозна, а американська ядерна зброя, яка перебуває в Європі, вона, ну, потребує прямого скидання на територію, тобто це бомби.
Але ж дивися, Столтенберг так само сказав, що вони зараз будуть приводити її у відповідність, бойову готовність, перевіряти, все налаштовувати.
А як можна прилетіти літаком? Ну так. А по факту це тільки Франція. Ну, якби, з найсерйознішим.
Ну дивися, Польща ж так само виступала за те, аби бути готовою прийняти розміщення.
Але то американська. Але то американська. То трохи зовсім інше. Пане Артеме, ви вже з нами є? Про ядерну зброю хотілося вас запитати. Столтенберг говорить про те, що у Європі треба її перевіряти, ну, власне, натівській частині. Ну, і у Путіна її значно більше. В цьому контексті, що покаже Альянс? Чергову давайте почекаємо, чи це буде якась сильна позиція?
Ну, по-перше, давайте чесно, найбільше, що просто кидає в холодний піт і паніку наших західних партнерів, це постійне бряцання Росією ядерною зброєю. Очевидно, що це працює на них психологічно дуже потужно, і вони навіть бояться, ну, будь-яку дискусію в рамках цього говорити, коли Путін десь каже, от зараз ми там проводимо ядерні навчання і будемо використовувати нашу тріаду, як прописано в військовій доктрині. Тому я думаю, що це така квола спроба на щось відповісти. От нормальною реакцією на це було повернення Україні її ядерного потенціалу. Давайте чесно, от зараз, коли ми чуємо всі ці історії з мостами, які там нам побудують в НАТО, і ми вступимо, зрозуміло коли. В Будапешті в 90-х Україна що підписала? Відмовилась від ядерної зброї взамін на те, що Держави-гаранти будуть контролювати те, щоб Україна була суверенною, недоторканною, щоб ніхто в нас не вторгався. Одна з країн-підписантів сьогодні з нами воює, повномасштабна агресія є. Інші, які підписували, сьогодні нам допомагають, але в тій мірі, аби ми могли, вибачте, підтримувати штани, а не перемагати в цій війні. Тому нормальним, адекватною відповіддю, якщо ви нас не берете в НАТО і ми не потрапляємо під вашу ядерну парасольку, то поверніть нам нашу зброю. І гарантовано на наступний день ми вже побачимо, як російські військові, знову ж таки, тактично наступають, відступаючи. От і вся історія. Оце було б сильне, потужне рішення, яке б говорило про те, що західний світ, він потужний, він розуміє загрози, він розуміє виклики. А от ці історії з навчаннями, з перевірками, аудитами, все це поки що виглядає досить слабо.
Пане Артеме, дуже вдячні вам за ваші відповіді. Ну, ми то не одні, так, але ж розуміємо, що це не прямо такі конкретні рішення, які б справді ставили крапки і в цій війні в тому числі. Дякуємо вам. Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика».